Це звернення моє злив хтось з народних депутатів або їхніх помічників разом з моїм номером телефону. Раз і заборонили. Але воно так не працює. Є і народні обранці, і певні прошарки, і блогери, і певні прошарки населення, які не згодні з позицією того, що не варто в школах України говорити мовою Росії.
Вітаємо на Суспільному. Це проект «Обранці» про роботу депутатів-мажоритарників з Львівщини, їхню законодавчу діяльність, а також про те, як відбуваються зустрічі із виборцями на округах. І сьогодні нашою гостею є народна депутатка України Наталія Піпа. Пані Наталю, вітання вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Піпа Наталія Романівна, обрана по 115-му виборчому округу, Львівська область. Дата набуття депутатських повноважень – 29 серпня 2019 рік. Членкиня депутатської фракції політичної партії «Голос». Секретарка Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. За час роботи у Верховній Раді. Статистика голосувань: за 24,6%, проти 2%, утрималась 27,4%, не голосувала 18,4%, відсутня 27,6%.
Знаємо, що ви багато займаєтесь у своїй діяльності і відстоюєте питання української мови. Які конкретно законодавчі ініціативи з приводу цього були вами подані?
Що таке законопроект про українське мовне середовище в закладах освіти? Це про те, що коли дитина перетинає поріг школи, школа бере за неї відповідальність. Навіть не поріг школи, а якщо точніше, це територію школи. Тобто це і стадіон, це і подвір'я, там, де перебувають діти, щоб це була українська мова. І, відповідно, коли дитина переходить в цю територію школи, держава і школа бере на себе відповідальність за безпеку дитини. Значить, я вважаю, що в дитини почався освітній процес. Адже все, що вона робить вже в цих межах, це частина освітнього процесу. Насправді, я отримала більшу підтримку по цьому законопроекту, ніж очікувала, але, звичайно, що є і народні обранці, і певні прошарки, і блогери, і певні прошарки населення, які не згодні з позицією того, що не варто в школах України говорити мовою Росії. Тому я вважаю, що цей законопроект на часі, і я вірю, що він буде прийнятий.
На якому етапі зараз цей законопроект?
На сьогодні він є зареєстрованим, пройшов підкомітет, перейшов підкомітет успішно, але далі з'явились народні депутати, які дуже люблять російську мову і які звернулись, за моїми даними, до угорської нацменшини, щоб вони звернулись з цим листом і до українського уряду, і до угорського. І це питання виплило на перемовинах по євроінтеграції України.
За вашими прогнозами, коли може цей документ вже пройти ці етапи і потрапити на розгляд народних депутатів?
Дивіться, при політичній волі це можливо зробити перше читання за тиждень або за два, а при небажанні це можна розтягнути на роки. Тому ми будемо робити все можливе, щоб я насправді вірю, що восени це вдасться зробити.
Буде підтримка народних депутатів, щоб його проголосувати?
Це буде дуже залежати від того, яку позицію, чесно кажучи, займе Офіс президента і яку позицію займе відповідно монобільшість.
Міністерство освіти і науки підтримує цю законодавчу ініціативу?
Так, цей міністр, який сьогодні є, бо міністерство зазвичай підтримує те, що підтримує міністр, він підтримує цю ініціативу, хоча, на жаль, в нас бракує цієї посади в Міністерстві освіти і в Міністерстві культури, який справді буде займатися популяризацією української мови. І нам наразі бракує на це і коштів, і програм, і людей, які це здійснюють. Тому підтримка ідейна є, але інституційної нема. І це те, над чим ми б'ємося, щоб воно було створене і реалізоване.
18 червня цього року Верховна Рада прийняла законопроект про введення інституту множинного громадянства в Україні. Ви, зокрема, були серед тих, хто проголосував за таку ініціативу.
Так.
Чому підтримали цей законопроект?
Ну, перш за все, там неможливо поєднувати з громадянством Росії, держави-агресора. Це дуже важливо, як і будь-якого іншого. І насправді я знаю дуже велику кількість людей, які, по-перше, хочуть залишатися громадянами України, але, наприклад, проживають за кордоном. Так і для багатьох держав. Тому, як на мене, було актуальним залишити цю можливість. Більшість країн світу насправді це має. І тому, якщо людина в момент, коли вона живе в Україні, от мене, наприклад, ключове питали, якщо людина має, наприклад, українське і канадське громадянство, чи має вона обов'язок мобілізації? Якщо вона жила в той момент в Україні, сплачувала податки тут, то так. Якщо ж вона жила в той момент в Канаді, то ні. Тобто це є прописано. Далі, якщо хтось хоче набути громадянство, а це особливо нам буде актуально після того, як ми досягнемо, а я дуже в це вірю, справедливого миру довготривалого, на високих гарантіях, наскільки це можливо, то буде більше людей, які будуть хотіти ставати громадянами України, і нам потрібні будуть також і робочі руки. Треба знання, екзамен на мову, екзамен на історію України, якщо не помиляюся, рік сплати податків в Україні, як мінімум, легальний дозвіл на працю, і тоді можна набути громадянство України.
Державна служба з етнополітики та свободи совісті виявила ознаки залежності Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату із Російською православною церквою. І, власне, фахівці зазначили, що вони не виявили документів, які би свідчили про вихід УПЦ Із РПЦ. Якими мають бути подальші дії, враховуючи от зараз цю інформацію згідно чинного законодавства?
Ну, ви дуже добре сказали все. Це було, хто працював з цим, він відразу бачив, що в статуті далі написано, що вони є частиною Радянської православної церкви. Радянської, перепрошую. Ну, власне, вона мені радянська, вона теж частково є, враховуючи методи роботи Російської православної церкви. Ця комісія згадана, Державна служба з етнополітики та свободи слова, має, дали, ми, пам'ятаю, півроку парафіям переходити до церкви українських, які вони вважають за потрібне. Дехто переходить навіть до грецької митрополії, румунської, дехто до української. Тобто вони це право мають, вони можуть йти до Римо-католицької церкви, греко-католицької. І після того, як цей час минає, ця державна ДЕС, ми її називаємо, Державна комісія свободи слова, етнополітики та свободи слова, далі має насправді подавати в суд на парафії, які це не зробили, які не розірвали свій зв'язок з церквою Росії. Я розумію, що нашим і мені особисто, всім громадянам хотіли простого рішення. Раз і заборонили. Але воно так не працює. По-перше, що, звичайно, вони будуть приховуватись, і це зрозуміло. Друге, ми хочемо ставати, показувати, і ми є насправді сильною демократичною цивілізованою державою, яка є в процесі трансформації. Тому в нас ще не працюють всі інституції так, як би ми хотіли. І, відповідно, ми не могли просто заборонити, а ми мусимо робити це через суд, так як це працює в правовій державі. Звичайно, що воно не є ні швидко, звичайно, що будуть пробувати домовлятися з суддями. Дуже важливо, хто працює в цій комісії, яке фінансування, який штат, чи вони всі проходять перевірку, зокрема Служби безпеці України, але, власне, потрібно, щоб там були люди, які хочуть справді ці зміни провести. Тому за практикою почнуться судові процеси з тими парафіями, які не перейшли. І будьмо відвертими, розуміємо, що будуть покручі, які будуть показувати одне, насправді робити інше, і це також буде робота відповідних органів. В цьому законопроекті теж йшлося про майно, адже саме Російська православна церква або Московський патріархат часто захоплювали землю без документів, собори. Ми ще досі не розв'язали питання Почаївського монастиря, я ним активно займалась. В Почаївському монастирі є навіть місце для вертолітного майданчика, тобто спокійно вони б готові були, якщо б була можливість, приймати російську армію в себе всередині. І мури там міцні, місця є і так далі. Хоча насправді первинно там є і греко-католицький основний храм, і інші. Тому питання Почаїв, якщо ми Києво-Печерської лаври вирішили лише не повністю, то зараз має це продовження буде і Почаївська лавра.
Міністр освіти і науки Оксен Лісовий в інтерв'ю Радіо Хартія зазначив про те, що в Україні створили вже полігони для проходження студентами базової загальної військової підготовки. Ви підтримуєте таку ініціативу?
Та однозначно, що підтримую, тому що проходити підготовку нам варто кожному. Я очолюю Центр готовності цивільних від фонду «Притули» у Львівській області, тому що навчитися накладати турнікет, чи розумітися по мапі, чи працювати, розуміти, наскільки зараз вміла російська пропаганда, а це частина інформаційна війна, нам потрібна всім. Те, що зробили полігони, там буде історія така. Теоретичний курс буде обов'язковий для всіх, і хлопців, і дівчат. Практичний курс обов'язковий для хлопців, для дівчат за бажанням. Насправді є заклади, які прекрасно приготувалися, є заклади, які роблять вигляд, що приготувалися. Але точно нам ця ініціатива потрібна.
Скільки людей вже пройшло навчання у центрах підготовки цивільних, про які ви згадали?
В Львівській області, мені здається, що, якщо я не помиляюсь, це близько 2000 осіб, 2500 на різних тренінгах. Не так, щоб от одна людина всі, а, власне, на різних, тому що в нас було і по дезінформації, і по роботі з пропагандою, і робота з дронами, і тактична медицина, і стрільба. От заразом це близько 2500 осіб.
Пані Наталю, не можемо не запитати про справу блогерки Алхім. 21 травня Національна поліція за вашим зверненням зареєструвала кримінальне провадження про державну зраду проти блогерки з Дніпра Анни Алхім. І це вже друге провадження проти неї. Перше було за розпалювання національної ворожнечі. Ви також зверталися в СБУ з приводу цього, після чого офіційно ви заявили, що отримували телефонні дзвінки із погрозами. Розкажіть детальніше про це, на якому етапі ця справа?
Одна з її фраз, яка найбільше мене зачепила, це те, що вона казала, коли ваша думка про Путіна, Путін красавчик, що він, мов, такий сильний. Це людина зробила після 2014 року, коли вже була війна. Друге, що її закидали, що після того, як вона живе в місті Дніпрі, наскільки мені відомо, закликала умовно приходити допомагати постраждалим військовим. Це був 22-й рік, якщо не помиляюсь, там відбувся приліт. Чи точно вона була тою, хто на це звертав? І, в принципі, в неї дуже зневажливе ставлення до української ідентичності, до української мови. Тому я вирішила, що Служба безпеки України має займатися такими людьми, враховуючи кількість її фоловерів, підписників і людей, на яких вона впливає своєю думкою. Хочемо цього чи не хочемо, це є факт, там багато підписників. І, відповідно, я звернулася, і, що дуже важливо, коли воно було в закритій системі Верховної Ради, коли не бачать ні журналісти, ні публічність, а є тільки на підписі народних депутатів і можуть бачити тільки народні депутати, їхні помічники і працівники секретаріату, до мене погрози пролунали в той момент.
Тобто це звернення моє злив хтось з народних депутатів або їхніх помічників разом з моїм номером телефону. І коли мені дзвонили вперше, я була, власне, в сесійній залі, і було дзвінок з невідомого номера. Я зазвичай, насправді, особливо в сесійні дні стараюсь не брати, але я якраз була поруч сесійної зали, а не в самій, і я підняла. Наталія Романовна, здравствуйте! Я така відразу поклала трубку, до мене виборці не дзвонять і не говорять мовою агресора ніколи. Тому я, відповідно, розуміла, що щось відбувається, і далі вже мені почали з кількох телефонів, щось там за 5 хвилин мала приблизно 6 дзвінків з різних номерів, на різні месенджери, і потім мені вже було голосове, і в голосовому, відповідно, почалися погрози. Тобто важливо, що це зробив хтось з середовища Верховної Ради. І за це є кримінальна відповідальність. Далі, що було по Алхім, поліція насправді відкрила кримінальне провадження і передала його на Службу безпеки України. Зараз від Служби безпеки України, звичайно, що є таємниця слідства, і вона має бути, але я також буду пильнувати, чи СБУ справді попрацювало з Анною Алхім на тому. І також є те, що видима частина, то, що ми бачимо айсбергу, а є невидима. І СБУ має проводити перевірку як одного, так і другого. Але зневажливе ставлення і ті, які меседжі вона дає, останнє там було про те, що, зокрема, і про, ну, якщо говорить російською, то що давайте віддамо і Харків, давайте віддамо і Дніпро. Ну, тобто це все розпалювання міжнаціональної ворожнечі, я вважаю, і тому я далі буду дивитися, наскільки це є моїх повноваження за роботою Служби безпеки України.
Що вам говорили під час цих телефонних дзвінків і що було в тому голосовому повідомленні, яке було вам надіслано, які слова?
Сказали, щоб я забрала, сказали, ще попросили, я не знаю, як висловитися, одним словом, забрала заяву з СБУ, інакше мені буде больно-больно.
Як ви тоді зреагували на це?
Ну, зреагувала, хто це почав, яка сила мені протидіє, бо я розуміла, що це не Анна Алхім, вона взагалі в той час була в Франції, зустрічалася навіть з громадянами Росії.
Які відчуття були?
Відповідно, що є хтось ще, мабуть, в державі впливовий, який їй допомагає, і масштабу цього я ще до кінця не знаю. Так само в якийсь момент пробували дати інформацію про мене неправдиву в телеграм-канали Офісу президента.
Дзвонили після того ще?
Ну, я відразу після того, як я написала в поліцію, відразу про це запостила публічно і так далі. Та сама людина дзвонила, писала, але мушу сказати, що ця людина точно є просто виконавцем.
Якісь конкретні результати від правоохоронців щодо розгляду цих справ вже зараз є, чи ще наразі?
Вони, на жаль, завжди тривають довго. Місце відкрили в Київській області за місцем проживання цієї людини, що мені погрожувало. Я дала перші свідчення і так далі. Насправді, ну, тут найбільша історія Чи буде СБУ знайде насправді державну зраду або колабораціонізм в діях Алхім, або як вони можуть впливати на меседжі, які вона продукує.
Ви вірите, що буде саме так?
Якщо чесно, ні. Якщо я думаю, що буде просто, враховуючи ситуацію, яка є, що Алхім буде обережніша в своїх висловлюваннях і її покровителі теж. І розуміти, що рано чи пізно може наступити відповідальність. Далі, я думаю, що в залежності, яка буде ситуація і як буде поводитись, тоді, можливо, будуть аналізувати її меседжі і можуть знайти колабораціонізм або державну зраду. Якщо ж вона навпаки вибере позицію спокійнішої поведінки, то тоді не буде знайдено.
З 1 липня в Україні розпочалася вступна кампанія до закладів профтехосвіти. І, зокрема, Мінцифра зазначає, що 85% вакансій усіх, які є, це професії, яких навчають саме у закладах профтехосвіти. Якими загалом є особливості цьогорічної кампанії саме до цих закладів?
Ну, бачите, вона ж тільки почалась, то ми ще дуже мало про це знаємо, але те, що наші заклади профтехосвіти, і тут є велика роль і міністерства, почали говорити більше про те, що мають бути спеціальності актуальні на ринку праці. Тому особливості цьогорічної кампанії, що ми вже готуємо спеціальності, які нам потрібні будуть для відновлення України, але, зокрема, і ті, що потрібні зараз. Це є оператор дронів, але також нагадаю, що нам потрібні і кухарі в війську, і, відповідно, <clears throat> ринок і профтехосвіта, вона ще не дуже динамічно і швидко, але змінюється. І, відповідно, я думаю, що в нас часом, ми країна зараз однієї найбільшу кількість вищих освіти. Ну, я б сказала, документів про вищу освіту, а не вищу освіту. Це близько 85%. Ми ніби з одного боку дуже освічені, а з другого боку наші університети не є високо в світових рейтингах. І за інерцією багато хто в нас ще отримує не так диплом, не вищу освіту, як диплом про вищу освіту. І ми взяли як держава курс на те, щоб збільшити кількість людей в профтехосвіті і давати більше прикладних вмінь.
Дорога Наталія, вітаю тебе. Знаю, як багато ти займаєшся освітою, освітянами і тими, хто навчає, і тими, хто навчається. Моє запитання до тебе, на твою думку, коли все ж таки ми будемо мати сучасні, круті профтехзаклади на Львівщині, в періоді якого часу вони будуть такими проєвропейськими, для того, щоб діти хотіли до них вступати?
Я думаю, що Павле, та як він, зокрема, долучався до роботи над цим законопроектом, що те, що ми зараз перерозподіляємо ресурси і даємо ефективнішим профтех освіті, і в нас професійні центри з'являються підсилення і пошук, більше шукаємо також, як зробити дуальну освіту. Це тоді, коли йде поєднання і навчання, і водночас роботи на підприємстві, буде давати ці результати. Коли наші діти побачать оцю привабливість і ще водночас зможуть заробляти мінімальні кошти за час навчання, а потім гарантоване робоче місце, чи повністю гарантоване, а найкраще та в професії зможуть отримати гарантоване робоче місце, чи найкраще навчання відповідно в професії, тоді ми побачимо зміну ресурсів, і в нас велика кількість людей піде не в університеті отримувати диплом, а піде відразу здобувати професію. І насправді, думаю, що це буде ефективнішим.
Проблема нестачі кадрів доволі гостро стоїть нині в країні. Зокрема, Конфедерація будівельників України заявляла про нестачу кваліфікованих фахівців на 70%. Як вирішити цю проблему? Як ви особисто, як народна депутатка України, можете повпливати на це якоюсь законодавчою ініціативою, зокрема?
Це дуже болюче питання, тому що насправді це дуже пов'язане з тим, що в нас люди є зараз на лінії фронту. Що одні вже загинули, інші поранені і мусили перекваліфіковуватись, а інші зараз перебувають, і в нас мусить далі тривати мобілізація. Тому це є, перш за все, тому є ця гостра невдача кадрів. Кваліфікованих кадрів, відповідно, далі це пов'язане з освітою. Це те, що я безпосередній прямий вплив маю, проте, коли в нас, я нагадаю, що в нас всі заклади освіти були створені для держави, в якій було 52 мільйони. Перед широкомасштабним вторгненням нас було 40. Зараз, за різними оцінками, від 35 до 32. Відповідно, ми маємо давати не всім закладам освіти існуючим кошти, а підсилювати найкращих, найспроможніших за певними чіткими критеріями, які є наперед визначеними. Якщо ти їх виконуєш, ти отримуєш краще, більше фінансування державної підтримки і включно на грантових умовах.
За інформацією мережі «Опора», ви займаєте друге місце серед народних депутатів-мажоритарників із Львівщини за кількістю поданих законопроектів.
Наталія Піпа займає друге місце серед народних депутатів-мажоритарників із Львівщини за кількістю поданих законопроєктів. Кількість законів, які проголосовані у парламенті та перебувають зараз на стадіях, передано на підпис президенту, закон підписано чи готується на підпис. Зареєстрованих 275, ухвалених 61. Тематика поданих законопроєктів.
Економічна політика – 71, галузевий розвиток – 59, правова політика – 49, гуманітарна політика – 34, безпека і оборона – 27, державне будівництво – 20, соціальна політика – 13, міжнародні угоди – 2.
Назвіть основні із них, які вже вдалося реалізувати, які є ухвалені.
Ого. Не знала. Два законопроекти є ухваленими. Це є законопроект про протидії булінгу. На сьогодні такий був законопроект, закон, який діяв, коли цей булінг відбувається в закладах освіти. Але якщо цей булінг відбувався на гуртках, на таборі, в спортивній секції, воно не існувало в правовому полі України. І, відповідно, я була тою, хто подала цей законопроект, щоб це розширити. Власне, тому я і змогла його і подати, і він зміг бути проголосований, бо це державницьке рішення, а не політичне. <laughs> Воно не йшлося про ресурси, перерозподіл коштів чи посад. І на сьогодні воно проголосоване вже рік тому, в червні 24-го року. Наступний законопроект, з яким вдалося працювати перед тим, ще раніше прийняти, це був законопроект про те, щоб приміщення шкіл, яких, а в нас насправді села пустіють через те, що в нас там менше інфраструктури, менше роботи, бо якщо в селі стає менше людей, це означає, що в селі нема роботи. І ці приміщення пустували, згідно закону, їх можна використовувати, знову ж таки, тільки під школу, під медицину, але давайте так відверто, якщо село зменшується, то для кого відкривати школу, для кого відкривати медицину? І ці приміщення пустували і руйнувалися. Мені вдалося довести законопроект, який дозволяв здавати його в оренду, а гроші мали йти на освіту в тій же ж територіальній громаді.
Також наші колеги, кореспонденти Суспільного, побували на вашому виборчому окрузі. Це, я нагадаю, 115-й виборчий округ на Львівщині. Це частина Сихівського району і Личаківського району.
Так. Сихівський, частина Личаківського і місто Винники.
Поспілкувалися з людьми і можемо почути далі, що вони знають про вас.
Депутатка вроді.
А вона щось робила для Сихова? Може, слідкуєте за діяльністю?
Я не слідкую, але я знаю, що колись було, говорили про це, що вона депутати балотувалася.
Так. Ні, чесно, не чула.
Ні, не слухаю.
Ніколи не чула, ні?
А то артистка?
Ні, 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 народна депутатка.
Депутатка, так.
Так. Ніколи не слідкуєте за...
Ні, не слідкую.
Це депутат від Львова, наскільки
Щось вона зробила для Сихова? От що можете сказати?
я тим не цікавлюсь, чесно сказати.
Ну, ніколи вона не мала зустрічі з громадою, не слідкувала за діяльністю.
Ні, вона вроді, якісь обяви були, що вона зустрічається з людьми, але то мене та якось не обходило, з ким вона там зустрічається чи ні.
Народна депутатка.
А хто вона така?
Народна депутатка, власне, з Сихова, і вона прийшла в парламент як від Сихова.
Ну, нехай сихує, нехай працює.
Нехай працює. Нехай пенсіонерам пенсію більшу зробить.
О, ну вона пенсію не дасть, а може допомоги, які дає, нехай співпрацює з Сиховом на благо.
Так. Особливо з пенсіонерами і з хворими людьми. І хай в аптеках ліки будуть дешевші.
Ну, то від неї нічого не залежить.
Ну, не залежить, но.
Ні, та.
Угу.
Ну, я знаю, що там буде робити. Немає поняття, що ті депутати роблять. Ніц, ще нічого не бачила, щоб депутати щось робили доброго.
Вроді депутатка.
А щось вона робила для Сихова, бо вона, власне, потрапила в Верховну Раду від Сихова.
Ну, я не знаю, може, що ще робила, не знаю.
А ви?
Хто така?
Піпа, Піпа.
Я не знаю навіть.
Скільки звернень від громадян було вами опрацьовано вже за цей рік?
Від громадян я зазвичай маю одне звернення в день як мінімум, це не рахуючи звернень по певних ініціативах, по відомствах, міністерствах, які я привожу, а власне від громадян це кожен робочий день, а деколи виходить півтора звернення в робочий день.
Люди?
Тобто за рік, якщо не помиляюся, близько 260 чи 280 робочих днів, то відповідно це приблизно так і звернень. Ну, мені легко рахувати, як ви знаєте, бо я єдина депутатка, яка готує щомісячні звіти, і в них завжди пишу і про ініціативи, які я подала законодавчі, або які я підтримала, і скільки було звернень, і які дві основні ініціативи, по суті, вдалося реалізувати. Дуже часто це, власне, йдеться про волонтерські ініціативи, про проведені законопроекти і так далі. А якщо говорити, як часто я зустрічаюся з громадянами, то скажу, коли я у Львові, то щодня, а якщо в Києві, то онлайн або по телефону.
І дуже коротко попросимо пані Наталію, однією з ваших передвиборчих обіцянок було, зокрема, те, що парки Львова мають отримати чіткі межі і мають бути захищені від незаконних забудов. Чи реалізована зараз ця обіцянка?
Так, повністю. Все, що було, я першого дня писала Львівській міській раді про межі парків. І, відповідно, чому ця ситуація відбулася, відразу скажу. Всі прекрасно знають, що я робила першу екостежку на Сихові, в Сихівському лісі, і одна з наших улюблених сихівських галявин, де дуже багато сихівчан ходить засмагати, де колись було озеро, яке потім було спущене через інфекційні загрози постійні. Відповідно, ця ділянка виявилась у власності Дубневичів, які поруч жив, які приватизували. І я зрозуміла, що такий шлях може піти з усіма парками Львова. Так само був великий скандал по парку Новий Львів. Тому я відразу скажу, що всюди, де не було визначена територія межі парків, вони є зроблені. Але там, де є тривалі судові процеси, зокрема Новий Львів, парк, то Зокрема, парк біля Зеленої, то там чи парк 700-річчя, зараз нове питання, зокрема, чи це будуть тенісні корти, чи це такий спосіб нової забудови, межі є, і вони є визначені. І це справді ускладнює життя забудовників і складно спрощує життя громадян, коли є засікання, можна відновлювати. Тому я Львівській міській раді писала дуже багато звернень, мої помічники з тим працювали, і ми навіть порівнювали, робили порівняльні таблиці, що було до, що є зараз, власне, з юридичними моментами і з межами цих парків.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостею проекту «Обранці» на Суспільному була народна депутатка України Наталія Піпа.